У квартирі пахло ліками, старим пилом і червоною Москвою. Цей запах в'ївся у шпалери, у важкі оксамитові штори, у килими на стінах. Леся стояла посеред вітальні, тримаючи в руках картонну коробку. Їй було сорок років. Вона керувала великим логістичним відділом у Варшаві. У неї в підпорядкуванні було двісті чоловіків. Але тут, у цій київській сталінці з високими стелями, вона знову почувалася наляканою десятирічною дівчинкою. «Ти розіб'єш його», – пролунав голос із крісла. Леся здригнулася. У глибокому шкіряному кріслі сиділа мама, Надія Петрівна. Маленька, сухорлява, загорнута у вовняну шаль, незважаючи на липневу спеку. Її очі, колись яскраво-блакитні, тепер вицвіли і нагадували два шматочки битого скла. «Я не розіб'ю, мамо». Леся поставила кришталеву вазу в коробку, загортаючи її в газету. «Я пакую речі дуже обережно». «Ти викидаєш моє життя на смітник», – сказала мати. Спокійно, без істерики. Це було найгірше. Я збирала цей сервіз двадцять років. Твій батько привіз його з Чехословаччини. А ти пхаєш його в коробку, як непотріб. Ми не викидаємо його, мамо. Леся видихнула, намагаючись тримати голос рівним. Ми переїжджаємо. Я забираю тебе до себе, у Варшаву. У тебе буде світла кімната, ліфт, парк поруч. Ніяких сходів, ніякої самотності. Ти ж сама скаржилася, що тобі погано. Надія Петрівна притиснула руку до грудей. Театральний жест, відпрацьований роками. Так, серце. Воно калатає, як пташка в клітці. Але хіба старе дерево пересаджують? Воно ж засохне, Лесю. Ти хочеш моєї смерті? Я хочу, щоб ти жила нормально. Леся зірвалася. Вона опустила коробку на підлогу. Мамо, досить. Ти дзвониш мені тричі на день. Ти кажеш, що ти помираєш, що швидка не їде, що сусіди тебе труять газом. Я кинула роботу. Я приїхала. Я купила більшу квартиру, щоб забрати тебе. Що тобі ще треба? Мати мовчала. Вона потягнулася до столика, де стояла пляшечка з корвалолом. Тремтячі руки накапали рідину в склянку. Запах ментолу і спирту вдарив у ніс, перебиваючи запах старості. «Мені треба, щоб ти була щаслива», – сказала вона тихо. «Я все робила тільки заради тебе. Все життя. Я відмовилась від кар'єри актриси, коли ти народилась. Я не вийшла заміж вдруге, коли батько помер, щоб відчим тебе не образив. Я поклала своє життя на вівтар твого щастя, а ти...
«А я не вдячна», – сказала Леся. Цю фразу вона чула тисячу разів. Вона підійшла до вікна. За склом шумів Хрещатик. Життя там кипіло. А тут, у цій квартирі, час зупинився десь у дев'яносто восьмому році. Леся згадала той рік. Їй було вісімнадцять. Вона була закохана. Андрій, студент ка пе і, гітарист з довгим волоссям і смішними окулярами. Вони хотіли одружитися. Вони хотіли втекти до Львова. А потім у мами стався перший інфаркт. Леся пам'ятала ту ніч. Швидка, лікарі, мамине бліде обличчя. «Не лишай мене», – шепотіла мама. «Якщо ти підеш, я помру». І Леся лишилася. Андрій поїхав сам. Через рік він одружився з іншою. Потім була спроба поїхати на стажування в Лондон. У мами підозра на онкологію. Леся відмовилася від гранту. Підозра не підтвердилася, але шанс був втрачений. Потім був Сергій. У мами інсульт. Мікро, ледь помітний, але достатній, щоб Леся розірвала заручини. І сиділа біля ліжка, міняючи судна і годуючи маму з ложечки. Тепер Лесі сорок. У неї немає чоловіка, немає дітей. Є тільки кар'єра і ця квартира, яка висмоктала з неї всі соки. «Я замовлю вантажників на завтра», – сказала Леся твердо. «Подобається тобі чи ні? Ми їдемо. Я не можу більше розриватися між двома країнами». Вона повернулася до серванта. Там, на верхній полиці, лежала стара, пожовкла тепка з документами. Треба перебрати папери, паспорт, свідоцтво про народження, документи на квартиру. «Не чіпай!» – раптом крикнула мати. Її голос змінився. Він став різким, молодим, хижим. Леся завмерла, з рукою простягнутою до тепки. «Чому? Мамо, нам треба все оформити». Там нічого важливого немає. Це особисте. Надія Петрівна спробувала встати, але ноги її не слухалися. Вона впала назад у крісло, хапаючи ротом повітря. «Лесю, мені погано. Води!» Це була маніпуляція. Леся знала це, але рефлекс спрацював. Вона кинулася на кухню. Вода, склянка.
Коли вона повернулась, мати сиділа, заплющивши очі. «Випий». Леся піднесла склянку до її губ. Мати зробила ковток. «Дякую. Ти хороша донька. Найкраща. Просто не чіпай ту тепку. Там старі листи батька. Це особисте. Я хочу спалити їх перед від'їздом». Леся подивилася на сервант. Особисті листи батька? Батько помер, коли їй було п'ять. Мама ніколи про нього не говорила. Казала лише, що він був слабкою людиною. Щось у голосі матері, нотка паніки, яку вона не змогла приховати за вданою слабкістю. Це змусило Лесю засумніватися. Вона почекала, поки дихання матері стане рівним. Здавалося, Надія Петрівна задрімала під дією корвалолу. Вона тихо, навшпинки, підійшла до серванта. Вона простягнула руку і взяла товсту пильну тепку.
Леся вийшла на кухню і щільно зачинила двері. Її руки тремтіли. Вона відчувала себе злодійкою у власному домі. Вона розв'язала стрічки теки. Всередині не було листів батька. Там були інші конверти. Багато конвертів, деякі запечатані, деякі відкриті. Леся взяла перший. Штемпель. Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Почерк. Вона впізнала його миттєво. Андрій. Лесю, кохана, я чекаю вже місяць. Чому ти мовчиш? Я дзвонив, але твоя мама каже, що ти не хочеш мене чути. Що ти знайшла іншого. Я не вірю. Леся відчула, як підлога йде з-під ніг. Вона не знайшла іншого. Мама сказала їй, що Андрій знайшов іншу, що він просив передати, аби вона його забула. Леся схопила наступний конверт. дві тисячі третій рік. Лондон. Офіційний бланк університету. Шановна пані Лесю, ми повторно повідомляємо, що грант за вами зарезервовано до вересня. Ми не отримали вашої відповіді. Мама сказала, що лист загубився на пошті, що вони просто не надіслали відповідь. Ще один лист. дві тисячі десятий рік. Сергій. Я знаю, що твоя мама хвора. Я готовий чекати. Але вона сказала мені вчора, що ти вагітна від свого начальника. Лесю, скажи, що це брехня.
Леся затулила рот рукою, щоб не кричати. Сльози потекли по щоках гарячим потоком. Це була не тека. Це було кладовище. Кладовище її життя. Кожна мрія, кожне кохання, кожен шанс на щастя – все це було перехоплено, вбито і заховано в цьому серванті. Мати не хворіла. Всі ці інфаркти, інсульти, підозри – це був спектакль. Геніальна гра актриси, яка пожертвувала сценою заради найголовнішої ролі – ролі жертви і ролі тюремника. Леся перебирала папери. Медичні довідки. Ось, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Висновок кардіолога. Серцевий ритм у нормі. Патологій не виявлено. Рекомендовано седативні препарати для лікування істерії. Істерії, не інфаркту. Вона брехала. Вона брехала сорок років. Вона крала листи з поштової скриньки. Вона відповідала на дзвінки, коли Лесі не було вдома. Вона розповідала хлопцям жахливі історії про Лесю, а Лесі – про хлопців. Вона побудувала навколо доньки стіну. Не кам'яну, скляну, прозору, але непробивну. Леся почула шурхіт. Двері кухні відчинилися. На порозі стояла Надія Петрівна, без шалі. Вона стояла рівно. Її спина була прямою. В очах не було старочої каламуті. В них горів холодний злий вогонь. «Ти все-таки полізла», – сказала вона. Голос був твердим, як сталь. Леся поклала листи на стіл. «За що? Мамо, за що? Я ж любила тебе. Я віддала тобі все. Ти віддала мені те, що була винна. Я народила тебе в муках. Я зіпсувала фігуру. Я втратила кар'єру. Ти думаєш, це легко виховувати дитину самій? Ти не була сама. Батько... Твій батько був нікчемою. Він хотів свободи. Я не пустила його. І тебе я не пустила. Ти вкрала моє життя. Андрій, Лондон, Сергій. У мене могли бути діти. У мене могла бути сім'я.
Надія Петрівна засміялася сухим, тріскучим сміхом. Сім'я? Вони покинули тебе? Всі вони кидають. Тільки мати не покине. Я вберегла тебе від помилок. Я вберегла тебе від болю. Ти мала б бути вдячна. Ти не була поруч, сказала Леся. Її голос став тихим і спокійним. Ти була наді мною. Ти сиділа на моїй шиї і пила мою кров. Ти не хвора, мамо. Ти найздоровіша людина, яку я знаю. Ти переживеш нас усіх. Так, я здорова, і що ти зробиш? Кинеш мене? Ти не посмієш. Ти слабка, Лесю. Ти без мене ніхто. Мати схопила лист Андрія і розірвала його навпіл. Це сміття. Минуле. Збирай речі. Ми їдемо до Варшави. Ти будеш працювати, а я буду поруч. Ми будемо разом. Як завжди. Вона розвернулася, щоб вийти з кухні, впевнена у своїй перемозі. Вона знала, на які кнопки тиснути. Почуття провини – це найнадійніший ланцюг. Але Леся не зрушила з місця.
Ні, сказала Леся. Надія Петрівна зупинилася. Вона повільно обернулася. Що ти сказала? Я сказала ні. Ми нікуди не їдемо. Точніше, я їду, а ти залишаєшся. Мати змінила тактику. Вона схопилася за серце. Її обличчя скривилося. Ох, Лесю, починається. Серце. Виклич швидку. Я вмираю. Леся дивилася на неї. Спокійно. Холодно. Не вмираєш, мамо. У довідці написано, патологій немає. Ти проживеш ще двадцять років. Ти, ти чудовисько, зашипіла мати, забувши про серцевий напад. Ти покинеш рідну матір? Що скажуть люди? Що скажуть родичі? Мені байдуже. Знаєш, що найсмішніше? Я дійсно тебе любила. Я жаліла тебе. Я думала, що ти крихка кришталева ваза, яку треба берегти. А ти виявилася залізним молотком, який розбив мене на друзки. Леся вийшла в коридор. Мати бігла за нею. Вона була напрочуд швидкою, як для вмираючої старої жінки. Ти не вийдеш звідси. Я не дам тобі ключів. Я замкну двері. Ти моя.
Леся зупинилася біля коробки з кришталем, тієї самою, яку вона так дбайливо пакувала годину тому. Ваза, гордість матері, символ її жертовного життя. Леся підняла коробку. Це твоє життя, мамо. Холодне, гарне і порожнє. Вона перевернула коробку. Дзень, брязк, тріск. Кришталь посипався на паркет. Вази, келихи, салатниці – все розлетілося на тисячі блискучих осколків. Звук битого скла був оглушливим. Він був схожий на звук ланцюгів, що падають з рук. Надія Петрівна заверещала. Вона впала на коліна, намагаючись зібрати уламки, ріжучи руки до крові. «Мій сервіз, мій кришталь, що ти наробила?» Леся відкрила вхідні двері. «Я прибрала, мамо. Я нарешті прибрала в твоєму домі». «Лесю, якщо ти вийдеш за ці двері, у тебе більше немає матері». Леся подивилася на жінку, яка стояла на колінах, серед уламків свого минулого. У мене її ніколи й не було. У мене була тільки актриса. І вистава закінчилася. Завіса. Вона вийшла на сходовий майданчик. Вона не викликала ліфт. Вона бігла сходами вниз, поверх за поверхом. Їй було сорок років. У неї не було чоловіка, не було дітей. Її минуле було вкрадене. Але коли вона вибігла на галасливий, розпечений сонцем Хрещатик, вона вперше вдихнула на повні груди. Повітря пахло не корвалолом, воно пахло бензином, кавою, пилом і свободою. Вона дістала телефон. Альо, замовлення скасовується. Нічого перевозити не треба. Квартира залишається порожньою. Вона викинула сім-карту в смітник і пішла до метро, не оглядаючись на вікна третього поверху, де за оксамитовою шторою стояла маленька тінь і дивилася їй услід.